Добрий день, у нас 11 година ранку, 23 червня 2025 року. Ми сьогодні проводимо громадські слухання у процесі громадського обговорення планованої діяльності, яка підлягає оцінці впливу на довкілля стосовно нового будівництва свердловини з водорозбірною колонкою в селі Марківці Ніжинського району Чернігівської області. Справа в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля 12514. Замовником планованої діяльності є Бобровицька міська рада. Громадські слухання проводяться на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який зобов'язовує суб'єктів господарювання попередньо оцінити вплив планованої діяльності на довкілля. Відповідно до підпункту 2 пункту 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року за номером 989, громадські слухання проводить Департамент екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації, який є уповноваженим територіальним органом з оцінки впливу на довкілля. Мене звати Валентина Ганжа, я заступник начальника управління, начальник відділу оцінки впливу на довкілля, Управління природних ресурсів та оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Звертаю увагу, що у нас ведеться відеозапис громадських слухань, який буде оприлюднено на YouTube-каналі Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Також посилання на відеозапис буде оприлюднено в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на офіційному веб-сайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Хочу вас повідомити про те, присутніх, що в разі оголошення тривоги я прошу вас потурбуватись про свою безпеку, перейти в безпечне місце.
І чи в укриття. Про те, що ви переходите в безпечне місце і вам треба пауза, я вас прошу повідомити. Департамент же, в свою чергу, <clears throat> переривання громадських слухань не буде здійснювати. Але ми вас почекаємо і потім перейдемо. Наразі 11:03. До громадських слухань у нас підключилося з двома ніками. Це Андрій Коваль та ФОП Котельчук. Я прошу вас з голосу представитися і потім ще в чаті написати, ви є представниками замовника чи представниками громадськості. Прошу, Андрій Коваль.
Добрий день. Представник від Бобровицької міської ради Андрій Коваль, начальник відділу будівництва, житлово-комунального господарства та комунального майна.
Дякую. Тобто ви представник замовника. І ФОП Котельчук, будь ласка.
Так.
Добрий день. Галета Ольга Васильівна, представник ФОП Котельчук. Ми є розробниками звіту.
Тобто ви теж представник замовника.
Так.
Наразі вже 11:04, у нас представники громадськості на цю хвилину не приєдналися. Ми з вами чекаємо до 11:15, тоді вас прошу включитися, але може і раніше. Чекаємо, чи приєднаються представники громадськості. За цей час ви можете виключити і мікрофон, і відеокамеру. І в чаті ж, будь ласка, напишіть себе повністю.
Продовжуємо роботу. Будь ласка, включіться. До громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля щодо нового будівництва свердловини з водорозбірною колонкою в селі Марківці Ніжинського району Чернігівської області, справа в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля 12514, наразі приєдналися лише представники Департаменту екології та природних ресурсів та замовника планованої діяльності Бобровицької міської ради. Тобто Андрій Коваль, представник замовника, начальник відділу будівництва житлово-комунального господарства та комунального майна Бобровицької міської ради, та Галета Ольга Васильівна, представник ФОП Котельчук, які є розробниками звіту з оцінки впливу на довкілля. Представники наразі 11:15, представники громадськості не приєдналися до громадських слухань. Про що буде складено акт про неявку громадськості на громадські слухання? Буде цей акт розміщено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на офіційному веб-сайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Посилання на відео буде розміщено також в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на офіційному вебсайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Відповідно до пункту 23 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 зі змінами, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Всім бажаю мирного та гарного дня. Дякую за співпрацю. До побачення.